Новий спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон заявив, що питання виділення військової допомоги Україні та Ізраїлю буде розглянуто окремо. Питання підтримки українців у Вашингтоні не стихає. Протягом двох днів на третьому українському саміті американці та українці разом переконували представників Конгресу в необхідності подальшої підтримки Києва. Цей саміт став найбільшим за кількістю учасників. До нього долучилися представники з 36 штатів, каже Ірина Шинкаренко з «Голосу Америки».
17-річна Маргарита зберігає в телефоні відео свого розбитого дому в Маріуполі. Протягом 2 днів вона показувала його в офісах американських конгресменів та розповідала про злочини росіян.
Ми приїхали сюди також розмовляти з конгресменами, сенаторами, розповісти нашу історію, щоб вони зрозуміли, що, ну, є багато таких людей, як я, що все, ну, нічого вже нема в них.
Маргарита з мамою зараз живуть у США. Їх запросили до участі у третьому українському саміті дій на Капітолійському пагорбі, великому адвокаційному заході на підтримку України. На перемовини до Капітолію у рамках саміту прибули й українські військові, аби донести до представників Конгресу, що на фронті величезні потреби у всьому, починаючи від боєприпасів.
Зараз дуже відповідальний період. Ми знову готуємось, саме і наша бригада, ми знову готуємось до наступу. Часу дуже мало, погодні умови погіршуються, але зараз є можливість досягнути великих результатів на фронті. Багато якого обладнання не вистачає, тому що бойові дії йдуть дуже активно. Це все є розходним матеріалом.
Та працювала з американською зброєю. Дякуємо, потрібно ще, тому що зброя і броньована техніка рятує. Працювала я з Стінгером, які передані були Україні, з МК-19, з свічблейдами. Нам потрібна броня, ППО, нам потрібно обов'язково захистити небо.
На третій саміт дій на Капітолійський пагорб, кажуть організатори, з'їхалося понад 500 учасників із 36 штатів. Конгресмен-демократ Майк Квіглі і конгресмен-республіканець Даг Ламборн вийшли до учасників саміту, аби сфотографуватися і підтримати. Загалом же за 2 дні активісти мали понад 200 зустрічей із сенаторами, конгресменами та їхніми помічниками від обох провідних партій США.
В абсолютній більшості випадків це громадяни Сполучених Штатів Америки, і саме це дозволяє їм приходити до своїх представників і говорити про те, за що вони просять, що вони просять підтримувати, за що вони тут адвокують.
Учасники саміту кажуть, слова виборців та живе спілкування з людьми, які є свідками ситуації в Україні, впливають на конгресменів. Надію на те, що зміг достукатися до політиків, має й американець, який понад рік воював в Україні, зокрема у складі ЗСУ.
Я був на зустрічі з представником республіканської партії. Сподіваюся, мої розповіді про бої на фронті і те, що я поділився своїми знаннями про допомогу, яку Сполучені Штати надали Україні, матимуть корисне застосування.
На завершення саміту його учасники розгорнули, як вони кажуть, найбільший у світі український прапор. Він на кілька хвилин замайорів на Національній алеї Вашингтона. Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, В'ячеслав Філюшкін. Голос Америки.